А проличується в Святому Думів. І нині по сях на віки, віки. Амінь. Господи, помили, Господи, помилуй, Господи, помилой. Благослови. Христос, того воскрес і смерти. Живими і мертвими володіє, існує, хто є найбільший і сумний день, то є Батьківська, Димитрівська поминальна субота. Ми приходимо, щоб пом'янути найдорожче. На превеликий жаль, прийшов такий час, що ми поминаємо своїх дітей і онуків, тобто наших воїнів, які полегли. Але ми пам'ятаємо слова, які говорив Тарас Шевченко. Ми знаємо, що це є український пророк. Він казав такі слова, хлопи чубляться, пани тішаться. І от зараз бідний народ йде покотом до глибокої ями. Але є надія. Тому що Бог дав безсмертну душу. І ми, як християни, маємо нести той хрест. Той є дуже тяжкий хрест, бо найбільше, найтяжче це хоронити своїх дітей. Це є дуже велике, страшне, але ми кожен раз, коли відкриваємо грамотку, за упокій. і ми бачимо Голгофу. Ту Голгофу переніс сам Десь. Син Божий, Господь Ісус Христос. І кожен з нас несе ту Голгофу, має того Христа. Дуже рідко буває така сім'я, щоб не мала проводу своїх дітей. Недавно. А тобто на ваш праздник я мав похорон. А перед тим мав такий похорон жінці 94 роки і похоронила свого сина. Чому так сталося? Причина проста, злий змій, який вас вашому в вашому селі панує. Я вам не можу його заборонити, але старайтеся щоб ваші чоловіки менше його споживали.